СБУ викрила злочинну організацію, яка налагодила наркобізнес у трьох регіонах України. Служба безпеки викрила міжрегіональну злочинну організацію, яка спеціалізувалася на виготовленні та збуті наркотичних засобів і психотропних речовин у Чернівецькій, Київській та Житомирській областях. За даними слідства, засуджений, який відбуває покарання в одній із виправних колоній Вінниччини, створив злочинну організацію із чіткою ієрархією та структурою. До протиправної діяльності він залучив ще 6 осіб із різних областей України.
Схема розподілу обов'язків виглядала таким чином. Один учасник виготовляв амфетамін у нарколабораторії в Києві, а його спільник відправляв товар у регіони під виглядом поштових відправлень. Ще один зловмисник відповідав за збут наркотиків у Житомирі, а в Чернівецькій області функціонувала окрема гілка наркобізнесу. До її складу входили керівник та його співмешканка, яка вела бухгалтерію, а також троє помічників, котрі займалися збутом наркотиків у обласному центрі та Вижницькому районі. Окрім того, зловмисники намагалися продати психотропи військовослужбовцям ЗСУ, проте злочинним намірам завадили правоохоронці.
У Чернівцях п'яний водій тікав від поліції, не впорався з керуванням і врізався в дерево. Уночі поліція переслідувала водія, який нетверезий їхав у комендантську годину, скоїв ДТП та спробував втекти від патрульних. Близько опівночі інспектори роти ТОР помітили автомобіль «Шкода». Поліцейські подали сигнал про зупинку, однак водій цю вимогу проігнорував та почав тікати. Під час переслідування чоловік не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з деревом. Але порушника і це не зупинило. Він вийшов із машини та почав втікати. Патрульні наздогнали та затримали 39-річного чоловіка. Йому надали першу домедичну допомогу та викликали швидку. Уже під час спілкування патрульні виявили, що у чоловіка присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився. На водія склали відповідні адміністративні матеріали. Контрабандний рейс скасовано. Прикордонники завадили переміщенню сигарет через кордон за допомогою БПЛА. Прикордонний наряд відділу Селятин під час патрулювання ділянки державного кордону із Румунією помітив безпілотний літальний апарат. БПЛА рухався в сторону Румунії, до нього був прикріплений пакунок. Невдовзі дрон з вантажем опинився на землі, а в пакунку знаходилося 400 пачок цигарок. Прикордонники Чернівецького загону встановлюють осіб, причетних до протиправної діяльності.
СБУ затримала у Дніпрі агента ФСБ, який видавав себе за військового, щоб безперешкодно шпигувати за ЗСУ. Для маскування розвідувально-підривної діяльності зловмисник перед виходом на завдання перевдягався у військову форму українських захисників. У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української ППО. Для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію Дніпра, де фотографував українські об'єкти.
За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент ФСБ одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій. За наявними даними, агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки. Співробітники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі.
Українець намагався приховано перевезти до Румунії біотютюн. Учора ввечері у пункті пропуску Дяківці прикордонники спільно з митниками зупинили для перевірки автомобіль. Ним громадянин України віз до Румунії мішки з пелетами. Під час огляду правоохоронці звернули увагу на незвичну для такого вантажу щільність мішків. Відкривши їх, виявили приховані від прикордонно-митного контролю понад 2,5 тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку. Виявлені сигарети на загальну суму близько 200 тисяч гривень вилучено представниками митниці. СБУ знешкодила агентурну мережу російського ГРУ, яка діяла на оборонному заводі Миколаївщини. Зловмисники збирали розвіддані про кількість та види військової техніки сил оборони, яка прибуває до регіону, зокрема для ремонту і техобслуговування. Керівником ворожої групи виявився працівник місцевого оборонного підприємства, якого російська розвідка завербувала ще під час його навчання у військовому інституті колишнього СРСР. З того часу він перебував у режимі очікування і був розконсервований після початку повномасштабного вторгнення РФ. Відповідно до інструкції російського ГРУ, зрадник створив власну агентурну мережу на території південного регіону. До її складу залучив свою дружину.